Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео ми нарешті зробимо огляд на половинку мого скетчбука. Зробіть собі чай або каву і поїхали! Я заздалегідь пропускаю декілька перших сторінок, так як ви їх уже бачили в огляді на Мермей. І на першій сторіночці в мене Гамора, намальована під враженням від фільму «Вартові галактики». Далі ось така яскрава дівчинка. Наступна це дівчинка з голови, а також на фоні блакитні орхідеї. Мені дуже вона подобається. Зверху в мене дівчинка, яку ми малювали разом з сестрою. Це ніби як челендж, коли ви малюєте по одному референсу. Далі в мене така замріяна дівчинка, також з голови, її волосся ніби як іде вверх, і це як її такі думки. Далі в мене велетенська розгортка з багряною відьмою, ви могли її бачити у відосику про різні грануляшки. Дуже люблю багряну відьму, і я думаю, ви про це знаєте. Що ж, наступне, це така ось дівчинка в червоних колготах. Мені дуже сподобалась така шапочка, і я вирішила намалювати якусь цікаву дівчинку. Далі в нас іде Іріда, це злодійка з мультфільму «Синдбад». Передивлювалась його і вирішила, чому б її не намалювати, особливо коли в мене з'явилась така прикольна грануляційна акварель. Тут у мене нібито портретик, також з голови. Тут у мене було тренування по анатомії, знаю, що не ідеально, але також треба робити такі скетчі, щоб прокачувати свій скіл. Тут у мене Небула, також все ще була дуже під враженням від фільму «Вартові галактики три» і вирішила намалювати її в додаток до Гамори. Далі це в мене такий портретик, дуже мені подобається кольорова гама, яка вийшла на роботі. На фоні сієна палена, просто чудово, мені здається, сюди підходить. Нижче дівчинка в сукні з квітами, також щось з голови, чисто поскетчити для задоволення. Ох, а цю роботу я просто обожнюю, це робота по вбити біла, і тут не все так просто, і через це я її дуже люблю. Мені подобається тут композиція, вона діагональна, і як е, погляди закручують е, те, як ми дивимось на роботу. Просто чудово. Трохи вище у нас портретик олівчиками. Дуже подобається мені. В цьому скетчбуці я також вирішила роздруковувати свої digital роботи, щоб не губити їх, і мені здається так, вони приймають якусь таку форму архіву і також, можна сказати, знаходяться в скетчбуці. Ох, а далі в мене відьмочки. Я передивлювалась перший сезон цього серіалу і вирішила намалювати їх всі на одному листі. Мені здається, вони вийшли просто чудово. Сподіваюсь, у мене вийшло відобразити характер кожної з них.
Зверху в мене ось такий скетч, а знизу Барбі Еліна. Так, мені двадцять три роки і я дивлюсь Барбі, в цьому немає нічого поганого. Передивлювалась всю трилогію і вирішила намалювати і собі. Далі ось така ось дівчинка-зіронька, вона в зоряному небі, про щось думає, літає, якась така загадкова, чарівна. Зверху в мене роздруківка роботи, ви її також бачили в мене на каналі. Дівчинка з гранатом, який уособлює собою розбите серце. Далі в нас також роздруківка моєї роботи з моєю персонажкою відьмою Касандрою. Ви також її бачили в якомусь із відосиків. А знизу якийсь трохи дивнуватий скетч, але це також треба показувати, тому що всі сторінки не можуть і не повинні бути ідеальними. З цього боку в мене такий абстрактний пейзажик, дуже люблю такі поєднання кольорів, як блакитний та помаранчевий. А знизу в мене ось такі ось скетчі дівчат, вони прості, але мені дуже подобаються, тому що я рідко роблю щось просто олівцем. Далі в мене йде чорний фізаліс. Я зірвала декілька штучок додому і вирішила, чому б їх не намалювати. А зверху в мене феєчка Блум. Також щось побачила в тіктоці, мене це надихнуло, думаю, чому б не намалювати її в себе в скетчбуці. Далі в мене йде моя також персонажка, я знаю, в них немає ніякої історії, але час від часу я так згадую про якихось своїх персонажів і думаю, чому б не намалювати. Ох, тут також скетч олівцем, він був гарний, поки не протекла чорна акварель з-під низу, і я це все заштрихувала, але мені не дуже тепер подобається, як воно виглядає. Далі в мене ніби як сторіночка з коміксу. Я застилізувала цю сторінку саме так, додала bubble. Це багряна відьма в її канонічному образі, а знизу Інктобер, який цього року не стався. Я зробила лише дві чи три роботи, а потім поїхала з дому і так і не змогла його продовжити. Тут у мене Mean Girls. Мені дуже порадила їх сестра, типу, вау, це такий крутий фільм з двохтисячних. Він мені так десь і зайшов трохи, і не зайшов, тому що трохи дивний, але, в принципі, подивитись можна. Зверху також робота на Inktober, остання, яка була, в принципі, в цьому році. Це щось пов'язане з фортуною нібито. Тут золоті детальки, мені здається, так більш чарівніше. На цій сторіночці в мене якась капуста чи що, вирішила намалювати овочі. А знизу просто ще одна з моїх самих улюблених робіт – це дві королеви. Я також передивлялась фільм «Аліса в країні чудес» і просто подивіться, які вони чарівні вийшли. Не знаю, я просто обожнюю їх. І до цього ви могли їх бачити в Тіктоці.
Далі також роздруківка моєї digital роботи – це Draw This in Your Style Challenge на роботи Альби. Також бачили її в мене на каналі. А знизу прикрашений ось таким ось скетчиком швидким. Добрий день, я Заїка. Далі в нас велика розгортка з Вінкс, але в мене трошки нарисований...
Это ветеринаров, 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 ветеранов.
Я не буду це вирізати, тому що це занадто мемно. Тут ціла розгортка з Вінкс, я хотіла намалювати їх всіх шістьох на цьому розвороті, але не вийшло, тому що вони дуже великі і я ледве-ледве помістила цих трьох. Наступна розгорточка – це вклеєні з Львівського історичного музею квиточки та мої браслетики з того самого концерту Temper Blanche у Львові. Додала сюди ось таку дівчинку та квіти на фоні. Тут також вирішила вклеїти все ж ці квитки, тому що вони лежать у мене з серпня місяця. І додала ось цю дівчинку. На мій смак вона просто чудова, кольори та оформлення в цілому. А на наступній сторіночці у нас фрукти акрилом. Не знаю, я хотіла попрацювати в такій живописній техніці і вирішила, чому б не поскетчити фрукти. Зробила дві розгорточки, і ось такі ось вони в мене вийшли. Далі в нас робота ось така якась сумненька, I miss you, якась загадкова дівчина в телефонній будці комусь телефонує. М-м-м. А знизу в нас Локі, також могли його бачити у моєму відосику. Дуже-дуже мене надихнув другий сезон Локі, і я вирішила, чому б його не намалювати. Він тримає ось цю ось таку нитку часу, чи як сказати, і плете дерево, чи як це пояснити, не знаю. Ну, я думаю, якщо ви бачили, ви зрозуміли. А на наступній сторінці вгадайте, хто? Так, це знову багряна відьма, я її малюю скільки хочу, хоч сестра мені каже: Каріна, в тебе дуже багато багряної відьми. До побачення, <laughs> я буду малювати його вічно, мені здається. Знизу також щось таке скетчове. Ось тут зверху я робила гуманізацію метелика. Така вона вийшла фіолетова і з блискітками, чарівна. А нижче, можна сказати, такий портретик. На фоні мені дуже подобається ось цей ось зелений колір. Ця робота цікава тим, що я робила на неї десять хвилин таймер, і просто в шоці, що я встигла хоч щось намалювати за цей час. Літери я, звісно, дописала потім, щоб дооформити, але сам малюнок дуже швидкий. Зверху роздруківочка роботи, яку теж недавно бачили в мене. На наступній розгорточці ось така яскрава дівчинка. Дуже мені сподобався кардиганчик у Пінтересті, я вирішила намалювати щось таке у себе в скетчбуці. А зверху в мене ось такий ось портретик, також з яскравим таким волоссям, кольорами, а також надписами ззаду. Ну, надто я їх люблю і <laughs> дуже люблю додавати в кожну роботу. На наступній сторінці також портретик. Дуже сподобався ось цей електросиній колір, і мені захотілося додати його в скетчбук.
А на наступній сторінці ось така ось цікава робота. Тут вклейка. Тьотя вислала мені цукерки з Германії, і я вирішила, чому б не вклеїти собі в скетчбук. Також домалювала сюди дівчинку в сукні та ось таку ось квочку. Далі в мене Ельза та Анна. Так, я передивлялась першу і другу частину. Вони мене дуже надихнули, і я вирішила, чому б їх не намалювати в себе в скетчбуці. Дуже такі вийшли милі. Анна така більш дитинка, а Ельза така більш доросла, сподіваюся, це видно в їхніх рисах обличчя. Наступна розгортка з вклеєним квиточком з концерту «Твій вірш Мальгаузен», на якому я була восени. Цей квиток також у мене вже лежить, я вирішила, що треба його вже вклеїти і щось намалювати збоку до нього. Дуже сподобалось, як у мене вийшло. Далі йде розгорточка по серіалу Lockwood і Co. Ми з моєю знайомою його недавно подивились, і мені він дуже сподобався. Я вирішила зробити якусь таку розгорточку з головними героями. Але вслухайтесь, я цю роботу малювала дев'ять годин. дев'ять годин, сама в шоці, тому що це крінж. А ось тут така мила дівчинка, вона демон у рожевому костюмчику, дуже мила, дуже мені сподобалось. А збоку надпис Kiss Me More з пісні Doja Cat. Ой, ця робота нещодавно мною зроблена. На фоні такі дзеркальні елементи. Не повірите, звідки вони в мене. Я придбала собі сінабон, і там була така, як типу, картонка, на якій була така дзеркальна плівка. Я вирішила, чому б не вклеїти собі це в скетчбук. І мені здається, ці елементи дуже цікавими вийшли. Також тут є дівчинка з маскою птаха і надпис з пісні Тома Одела Black Friday. Black Friday, Friday. Хештег американка. І знов багряна відьма, тому що я люблю багряну відьму. Вибачте, я буду малювати її хоч на кожній сторінці, тому що це мій улюблений персонаж. Далі в мене ось такий натюрморт аквареллю. Тут нема олівців. Ох, спойлер, нарешті хтось не використовує олівці, щоб додати деталей. Дуже мені вона подобається, дуже така якась цікава, і поєднання кольорів, і в принципі, як вийшло, мені дуже подобається. А знизу в нас остання робота на сьогодні ось така цікава дівчинка з фламінго та надписами на фоні. Вона також цікава, трохи я тут викривила свій стиль, зробивши її якоюсь цікавішою, мабуть. Також подобається надпис на фоні, який я виклала літерами. Це з пісні Doja Cat Agora Hills. Agora Hills, Hills. <laughs> Що ж, а це все на сьогодні. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви будете чекати другу частину. Всіх люблю, всіх цілую. Па-па!